Виставку робіт фотографа Віктора Чухрая «Птахи нашого міста» та культурно-мистецький проект «Екологія природи. Екологія культури», що відбувається за підтримки благодійного фонду «Фонд Ігоря Палиці Новий Луцьк», презентували у Художньому музеї Луцька.
Виставку художнього фото Віктора Чухрая «Птахи нашого міста» органічно доповнили твори народного мистецтва та бесіда про актуальні проблеми навколишнього середовища.
Здійснювати цей проект нам допомогли ентузіасти, також природолюби і <laughs> культуролюби, якщо так можна сказати, із фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Ось ми знайшли розуміння, підтримку, і ось разом в такому дуеті Художній музей і фонд ми робимо таку чудову акцію.
Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» часто організовує і підтримує ініціативи, спрямовані на поліпшення якості життя дітей з обмеженими можливостями. Ось і цього разу до заходу долучилися діти з лікувально-реабілітаційного центру.
Передбачається, що школярі будуть відвідувати цю виставку, подивившись її, будуть робити, власне, вчитися на майстер-класах витинанки, робити витинанки якраз у птахів. І витинанки – це той такий давній вид мистецтва нашого рідного. І, можливо, в такий спосіб ми десь дітей будемо залучати не тільки до красивих речей, але й до таких фундаментальних речей нашої і культури, нашої і духовності. Назва виставки «Екологія природи, екологія культури», мені здається, вона могла би бути доповнена ще третім компонентом – екологія душі.
Автор виставки Віктор Чухрай через мистецтво прагне привернути увагу до питань екології, адже саме птахи щонайменше визначають рівень екологічного стану регіону, бо їх неможливо поселити там, де вони не бажають жити.
Почалося з того, коли стикнувся більше з проблемою екології, ну не екології, це таке наукове слово, ну, проблему, да, в принципі, відносин людських, деградації суспільства людського, деградації природи. От, а птахи – це такий чинник, він, вони визначають рівень екологічного стану даного регіону.
Дітям потрібна чиста планета, сприятлива атмосфера. Тож сподіваємося, що подібні заходи, що часто на Волині відбуваються за сприяння фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк», привернуть увагу і влади, і громадськості до нагальних проблем екології, стануть гарною традицією.